Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжуємо дивитись чемпіонат Європи з шахів серед юнаків і дівчат до вісімнадцяти років та молодше. І а, сьогодні у нас був а, сьомий тур. Давайте подивимось дві цікаві партії з а, цього сьомого туру. А, що мені подобається, це, це те, що у нас а, суперники грають принципово і не пишуть нічиї, як іноді буває. Ну і суперники, в принципі, з різних країн. В принципі, це теж дуже і дуже сприяє якраз такій принциповій боротьбі. А також, що хочу відмітити, що наш Ян Дьомін до вісімнадцяти років зіграв нічию вже вкотре, і він, в принципі, непогано йде, але все-таки далеченько від першої трійки. Ну, а на першому і другому місці у нас зараз два гравці, це Вахе Сукісян та Лоренс Борман. Сподіваюсь, знову ж таки, що правильно вимовив ці ім'я та прізвища. Ну і далі там дуже велика група переслідувачів, і оскільки у нас ще два тури, то все найцікавіше у нас буде попереду. Отже, давайте переходити саме до партій і покажу дві партії. В одній з них якраз грав е, минулий лідер Едвін Трост із Швеції за білих, і за чорних грав Владимир Олександру Чижев. Якось так, таке прізвище, сподіваюсь, знову ж таки, що правильно я його назвав. Отже, давайте дивитись цю партію. Партія насправді цікава у нас. Тут був звичайний ферзовий гамбіт, поки що класичний, але після ходу жэ три білі перейшли до каталонського началу. Могли зіграти, наприклад, кінь це три, і був би якраз ферзовий гамбіт. Тим не менше, три. Каталонський е, захист, каталонський початок, е, дуже багато тут зіграно партій. Е, ця позиція вважається, в принципі, для чорних доволі надійною, а також тут все ще йде теорія. Ну і, до речі, відмічу, що е, тут дуже у нас багато зіграних партій, сто сорок п'ять тисяч на лічесі, по базі майстрів, яка, і, до речі, у нас все ж таки урізана, тут партії приблизно півтори тисячі, ну і багато топових гравців, таких як Крамнік, Карлсен, Аронян, Накамура, Со, ну і також Ананд, багато-багато тут гравців, всіх давайте ми не будемо вже називати. Скажу так, що позиція вважається для чорних, в принципі, дуже надійною. Отже, все це форсовано у нас відбувається, і а, білі а, поки що а, у нас залишились без білопольного слона, ну і, в принципі, білопольного слона залишились білі, так, але що важливо, що, в принципі, якось відразу надавити по білим полям чорні не можуть. Хоча я вважаю, що а, тим, що вийшло по дебюту, першим одинадцяти ходам, а, чорні а, мають бути дуже довольними.
А далі було ферзь бе чотири. Ну тут же я так розумію, що в цій позиції чорні не знали, що робити, оскільки задумались на цілих півгодини і зіграли якраз ферзь бе чотири. В принципі, нормальний хід, насправді в таких позиціях дуже часто у нас є вибір. І якщо подивитись, то дуже багато сильних ходів, ладья бе вісім, кінь же чотири, кінь де п'ять, ферзь бе чотири теж не сильно гірше, можна сказати так. Отже, далі було бе три вже, і білі теж заграли своєю головою. Рано чи пізно це мало бути. І у нас дуже швидко суперники перейшли в ендшпіль. Ендшпіль насправді рівний, але, як ми розуміємо, в рівному ендшпілі все одно є ймовірність виграти або програти. Далі у нас було де п'ять, тура бе два, далі після ходу де е чорні не з'їдають пішака на полі е шість, а грають кінь де п'ять, класний хід теж на контратаку. Ну, загрожує у нас десь ідея кінь е три і на еф е тура де два, така тактика невеличка. У білих зараз тимчасово зайвий пішак, але є проблеми. Перш за все, кінь е три є ідея, слон е два, ну є загроза. Але тура бе один на контратаку, далі було тура це два, кінь е чотири, а тура на полі, на полі е вісім, кінь же п'ять, король еф шість, кінь аш три, ну і кінь е три. Чорні сідають цього слона і потім відіграють пішака. Ну і ця позиція, як на мене, вона набагато приємніша саме для чорних. Так, комп'ютер тут пише приблизно нулі, але, як на мене, чорним грати явно легше. У них слон дуже активний, а обидві тури стоять дуже добре. Ну і, як на мене, тут тільки чорні можуть перемогти, що якраз і відбулося в цій партії. Хоча теж хочу додати, що після кінь чотири, слон це чотири був дуже важливий момент в партії, в якому якраз білі і помилились. Треба було зіграти, наприклад, король еф два. Теж, якщо подивитись по комп'ютеру, давайте відкриємо оцінку, то бачимо, що інші ходи теж були, наприклад, такі як тура де один або тура це один, але король еф два найкращий хід. І оцінка тут на користь чорних, але тут, в принципі, у білих все нормально. Білі ж зіграли тура бе чотири замість цього, і далі тура а три. Чорні нападають на пішака а два і хочуть його просто з'їсти в якийсь момент. Далі було тура еф один, відходимо від скритих шахів, тура бе сім, ну і тут король де сім. Теж важливий хід, захищаємо пішака на полі це сім. Далі було тура а один, ну, насправді вже позиція була погана для білих, важко щось порадити, у них немає жодного, по суті, плану, ну а чорні в якийсь момент з'їдають пішака, як я й казав раніше, на полі а два, ну і просто спокійно далі пішак по лінії А біжить уперед. Як з цим боротись білим, я не дуже розумію.
Ну і насправді приблизно так і було. Тут ще й пішак на полі Е два втратився, кінь це п'ять шах, король це шість, тура це один, тура а два, спокійно з'їдаємо. Ну, ідея в тому, що якщо з'їсти слона, така теж невеличка тактика, то буде мат. Ну, якщо його не з'їдати, то у чорних вже цілих два зайві пішаки, також кінь це п'ять підвисає, тура на бе сім підвисає, ну тобто тут у білих дуже багато проблем, навіть є ідея десь мат поставити, давайте теж покажу, тут красиво. За чорних така конструкція, ну доволі стандартна, але тим не менш, давайте і розглянемо, оскільки слон атакує поле еф один, ми ставимо мат двома турами і слон не пускає короля на це поле якраз. Ну, тобто маса загроз у чорних, ще й два пішаки зайвих, саме тому позиція а, програна. Ну і класна теж партія в тому сенсі, що ми бачимо, як рівні позиції можна перекатувати. Ну, якраз в стилі Магнуса Карлсена тут чорні перемогли в рівній боротьбі. І давайте дивитись другу партію, вона теж буде гарним прикладом, коли один суперник перекатує іншого, хоча у нас були дуже сильні гравці, за білих майстер Фіде, Вахе Сукісян, і за чорних міжнародний майстер Дієго Вергара Антон із Іспанії. Ну і якщо подивитись графік, бачимо, що майже ідеальна гра від білих. У чорних була одна помилка суттєва, але все одно навіть без неї їх поступово, що називається, перекатували. Отже, давайте дивитись, партія тут у нас не дуже маленька, тому декілька ходів швиденько подивимося. Знову ж захист Німцовича, ми вже з вами бачили цей дебют в даному турнірі. А, ну і тут, в принципі, теж вважається, що немає жодних суттєвих проблем у чорних. Ну і також вони провели всі стандартні плани, це п'ять, де п'ять, пішли в рокіровку. Ну, у чорних нормальна позиція, є деякі нюанси. У чорних ізольований пішак по лінії Д, але насправді тут дуже активні у них фігури, і завдяки цим активним фігурам у чорних дуже гарна компенсація за об'єктивно слабкого пішака. Тут головне тільки чорним не дуже активно міняти фігури. Однак все ж таки після кінь аш сім міняються у нас коні, але все одно ще дуже багато фігур залишається на дошці. А далі також слонів теж білі поміняли, ну але все одно всі фігури поміняти вони не змогли. Далі кінь е сім, ферзь де шість, ну поки що обидва суперники грають гарно, білі, до речі, дуже швидко грали, тобто я так розумію, що вони все це робили по теорії, ну а чорні вже потратили більше ніж півгодини, вже грали своєю головою. А далі бе чотири, а слон бе два, ну а тут що далі? Виникає питання, який же план може бути у білих і у чорних. Ну, у білих, насправді, як я і казав раніше, план поміняти фігури, перш за все легкі фігури, і далі атакувати пішака на полі де п'ять. Це слабкий пішак, якого чорним чим менше фігур, тим складніше захищати. Ну і якраз цей план білі і продовжують, міняють ще й коня на слона.
Далі тура де чотири, тут ще комп'ютер ферзь п'ять радить зіграти, поміняти ще й ферзей, перейти відразу в ендшпіль. Ну і цей ендшпіль насправді дуже неприємний для чорних, а, крім того, що пішак де п'ять слабкий, ще й десь на бе шість може підвисати пішак після ходу слон це сім. Ну і також слон в таких позиціях, коли боротьба на два фланги, майже завжди краще, ніж кінь. Тобто позиція така, в якій білі майже нічим не ризикують, але чорні можуть і програти, і від них ми вимагаємо ідеальної гри, ну, якщо чорні хочуть не програти. Ну, приблизний варіант давайте покажу по комп'ютеру. Тут ми бачимо, що чорні просто стоять на місці і чекають, що роблять білі, ну а білі поступово можуть позицію підсилювати, десь короля вести там уперед, ну, різні плани, тому що в такій позиції є дуже-дуже багато гарних ходів, там приблизно однакова у них буде оцінка. Отже, тим не менш повернемось в партію, білі зіграли тура де чотири, ну, я так розумію, що хотіли просто не відкладаючи в а, довгий ящик, як кажуть, поставити мат тура жи чотири, ну і десь там на жи сім надавити, можливо, з матовими ідеями. Але все це не так вже й легко реалізувати, а чорні грають ферзь еф п'ять. Краще було тура це вісім, ферзь еф п'ять теж неточність. Ну і тут все ж таки знову, як я і казав раніше, треба було білим перейти в ендшпіль, поміняти ферзей і грати цю позицію з слабкостями там, бе шість, де п'ять і поступово підсилювати тиск на ті слабкості. Але в партії було ферзь де один, і білі не хочуть поки що мінятись. Ну і все-таки після ходу ферзь це два і далі слон де чотири обмін у нас вийшов. Ну і дуже приємний ендшпіль для білих, майже таку ж позицію ми з вами дивились в одному з попередніх варіантів. Далі було бе п'ять, тут треба було чорним все ж таки активніше зіграти тура це два. Вже позиція неприємна, але хоч якась активність тут мала місце бути, вона зіграла тура е шість. Ну, ідея в тому, що пішак на бе шість був під захистом, але після цього ходу тура стає на не дуже гарне поле само по собі. Поле е шість. Далі слон бе чотири. Мені подобається цей маневр від білих. Ну, далі поступово підсилюємо тиск на пішака де п'ять і е чотири. Дуже важливий хід, використовуємо зв'язку по лінії D, і тут чорні не можуть бити як пішаком через тура де вісім, так і турою через те, що буде тура е чотири, потім все одно тура де вісім. Отже, таким чином брати на е чотири чорні не можуть. В партії було же п'ять, і білі, звісно, що грають е де. Іде тура е п'ять і де шість, у білих залишається зайвий пішак, і ще й він дуже сильний і дуже активний. А ну і далі тут, в принципі, вже, як кажуть, справа техніки. А, Оце була насправді, по суті, фінальна помилка від чорних, хоча вже була позиція у них доволі важка. З'їсти пішака дуже логічний хід, хоча він призводить до безнадійної позиції, треба було грати кінь еф три на контратаку, але все одно навіть там у чорних були проблеми. Давайте покажу теж цей варіант. Кінь еф три, король жі два, наприклад, і тура де п'ять. Так нам пропонує грати комп'ютер, цікава ідея на контргру. Ну і далі, наприклад, міняємось на полі де п'ять, граємо тура бе чотири, ну, приблизний варіант такий, і тут, наприклад, кінь е п'ять. Все-таки в цій позиції явно є у чорних непогані шанси, якщо пішака на де шість ще з'їдять, то, в принципі, позиція буде близькою до рівної, але еф чотири. Сильний хід від білих, і все-таки навіть в цій позиції теж у білих є перевага. Ну, хоча все це ще дуже далеко до перемоги в партії. Принаймні відразу чорні не програють. Отже, це був гарний шанс у чорних ще зачепитись за цю партію, ну а після тура бе п'ять вони дуже швидко програють, оскільки тура е чотири шах далі було, король еф сім, ще один шах на полі е сім, король еф вісім, слон бе чотири. Ну і тут у білих є дуже простий план вести пішака вперед, де сім, тура е вісім, наприклад, або якось інакше, і все це дуже-дуже неприємно для чорних. Найбільш неприємно те, що захисту від цього плану немає. Отже, шах на еф три, король жі два, кінь е п'ять і все одно де сім. Тура бе чотири, ну вже тут не було гарного ходу, наприклад, вражає відкритий шах тура е п'ять в деяких варіантах. І, ну, також тура аш сім теж може бути дуже неприємним, тура е вісім, майже як завгодно, тура е вісім, мабуть, найкращий хід, я так дивлюсь на цю позицію, тура е вісім, мабуть, я б зіграв за білих, якщо б був мій хід. Отже, тому тура бе чотири, але а, тут білі не зобов'язані сідати туру зразу, а на початку ставлять шах. Дуже важливий, і після тура е вісім дає король е вісім а б, у них залишається зайва якість і, в принципі, дуже легко виграна позиція. Ну і кінь проти тури погано <laughs> бореться в такій ситуації, крім того, що і пішаки слабкі по лінії Б, якщо б вони були не здвоєні, можливо, було б трошки легше, але все одно і там позиція була б програною. Ну і тут король теж має підходити вперед. В таких позиціях в ендшпілі завжди король – це дуже важлива фігура. Білі пішака на бе п'ять віддали, але після тура е один залазить тура на поле е шість і атакує майже всі пішаки чорних по шостій лінії. І ми розуміємо, що хоча б якогось пішака білі з'їдять. Тут важливо не підставитись під ніякі там вілки. Вілки можуть бути неприємними. Ну і далі без всяких проблем тут білі перемагають. Знову ж таки, кажучи про вилки, наприклад, в бліц можна зігнути таку тактику, як король це три кінь е чотири, і вже програють білі у нас, а не чорні. Але тут дуже важливий хід тура аш шість, відходимо від всяких вилок, і далі король встигає за пішаком. Ну і тут Так, пішака на полі жэ чотири з'їли у нас чорні, але важливо, що залишається в живих пішак на полі еф п'ять. Пішак на полі еф п'ять живий, ну і далі якраз завдяки цьому пішаку білі перемагають. Ну тут, в принципі, фінальна стадія не дуже важка, але теж давайте покажу до кінця цю партію. Ну, таким чином білі перемогли, тобто зараз вони відганяють коня ще далі від чорного короля, від пішака на полі еф шість, ну і, наприклад, король е шість, далі просто тура це вісім, еф сім і спокійно або ставимо мат, або як мінімум проводимо пішака у ферзі. Така тут цікава ідея за білих, ну насправді вже фінал не такий вже і важкий за білих. Отже, класна партія від вірменського майстра Фіде, і він тут дуже і дуже чітко позиційно переграв свого сильного суперника із Іспанії. І всі найцікавіші тури у нас попереду, ще суттєва боротьба йде в кожній із цих багатьох секцій, і, можливо, після наступного туру я покажу якусь табличку турнірну, або вже навіть після дев'ятого туру, оскільки у нас дуже-дуже багато ще а, партій залишилось. Ну, я маю на увазі, що дуже багато що може змінитись, оскільки те, що ми бачимо зараз, після сьомого туру, ще може бути дуже далеко від того, що буде після дев'ятого, і навіть після восьмого туру ще теж якісь висновки робити зарано. Отже, всім дякую за увагу, цікавий турнір, гарні партії і чекаємо на два останніх тури.